Вітаю, друзі! З вами Сергій For Extreme. 8 ранку, п'ятниця. Ми знаходимось на першій косі, і я веду маленький репортаж. Дивіться, працював південь, водиця трохи з водорослями, але дуже, дуже прозора, гарна погода, сонця нема, нічого не заважає приємному відпочинку. Нема спеки, нема жари. Зараз схожу на край. Ось таку от красу ми маємо. Дивіться. Там в нас чаячий базар. І це оголовок. Ну і мешканці коси знаходяться вже там. Місцеві аборигени завжди просипаються рано. Вовка! Як водиця? Скільки? Скільки градусів? Скільки?
25.
О, кажуть 25. Тут вона прозора, прозора, прозора. Тут нема водорослей. І зараз покажу загрузку коси. Як то кажуть, що ми маємо? Ми маємо п'ятницю. Ми маємо тільки що прошедший дощик. Ми маємо дуже гарну неспекотну погоду. І ми маємо, що ми маємо вільні місця. Їх дуже багато. Приїжджайте, займайте, ставте намети, ставте каравани, насолоджуйтесь. Ще раз нагадаю, є туалет, і ми прибрали ось той от весь кусочок. Вчора час потратили. І дивіться, зараз я переключу. Багато людей вже заходить. Ось ті машини, які йдуть. Вони йдуть і до нас, і вони йдуть на Чілову. Бо сьогодні заїзд. І також Чілова, якщо ви бачите, теж дуже мало людей. Але на вихідні там завжди аншлаг. Ось вам запашна кава. Ось вам сонечко. Зараз 9:15.
Та ось вам там рибалки. Бачите? Вже хлопці на воді, рибу ловити можна, клює бичок. На сьогодні репортаж завершуємо. Я прощаюсь з вами на сьогодні. Це репортаж у реальному часі з першої коси. З вас вподобайки та підпис, якщо це все вам цікаво.